Конституція для всіх, і дорослих, і малих. Стаття 23.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам.
Може ким завгодно стати.
Завдяки своїм думкам. Вільниця, роби, що хочеш. Але добре пам'ятай. Головне нікому шкоди і ніде не завдавай.
Пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж. Що було б, якщо би кожен, що хотів, робив без меж?
Ця межа одна єдина. Правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.